Якщо Путін помре, то війна Росії проти України закінчиться. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю Netflix. Мій наступний гість не потребує представлення. Коли така людина йде з інституції, зупиняється. Такий час був у СРСР, інституції Російської Федерації перестануть працювати, а російські політики займуться внутрішнім питанням. Зеленський також вважає, що Путін надзвичайно боїться смерті, тому не ризикне застосовувати ядерну зброю. Я бачив його, і я бачив його бажання жити. Він дуже любить це життя. Він навіть сидить за довгим столом, боїться захворіти на ковід чи ще на щось. Це говорить про те, що він боїться смерті і любить життя. Тож я не впевнений, що він готовий застосувати ядерну зброю. Також у Москві 12 грудня речник Путіна Пєсков повідомив про скасування головної прес-конференції Путіна. Британське видання Daily Star повідомило, що причиною цього скасування є його операція, бо очільник Кремля впав зі сходів та пошкодив собі куприк. На Путіна чекає оперативне втручання в товсту кишку. У Кремлі ж інформацію спростували. У Мелітополі пошкоджено стратегічний міст до села Костянтинівка. Цим мостом росіяни вели постачання частини свого угруповання на південному напрямку. Звідси і важливість цієї переправи, повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Також один із російських намісників окупованої частини Запорізької області Володимир Рогов заявив, що українські партизани, а точніше терористи УГІЛ, це Українська держава, Івано-Франківська та Львова, підірвали міст у селі Костянтинівка, східному передмісті Мелітополя. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграм. Росія використовує проти України старі українські ракети, повідомляє видання The New York Times. Росія обстрілює Україну старими українськими ракетами Х-55, які отримала після підписання Будапештського меморандуму. У рамках Будапештського меморандуму Україна погодилась відмовитись від свого ядерного потенціалу, на той момент третього за величиною у світі, успадкованого від Радянський Союз, і передала всі ядерні боєголовки до Росії для зняття з експлуатації в обмін на безпеку. Ще одна частина сучасного озброєння Росії – це ракети, які у 1999 році Україна передала в обмін на постачання природного газу. Загалом це 575 ракет саме Х-55 і Х-55СМ. Вони застосовувались Росією також і для авіаційних ударів не лише по Україні, а й по Сирії. Передано всі балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники Ту-160, Ту-95. Зараз проти нас із цих бомбардувальників запускають ракети Х-55. Було б краще, якби ми їх передали США, заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю The New York Times, опублікованого 12 грудня.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що в Україні може бути повністю відключена електроенергія. Однак навіть при такому сценарії це не стане причиною масового виїзду українців з країни. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню Tagesschau. Імовірно, багато хто переїде в сільські райони, де є можливість топити дровами, зазначив Кулеба. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко в ефірі телемарафону повідомив, що Україна розробила план, який допоможе уникнути блекауту. Він не розкрив деталі, але уточнив, що над підвищенням рівня безпеки енергосистем працювали представники Офісу президента, уряду і Укренерго. Про це повідомляє видання «Фокус». Також видання Forbes опублікувало три можливих сценарії блекаутів в Україні. Сценарій перший описує повний блекаут на лівобережжі. Таке станеться, якщо Росія вирішить сконцентрувати усі ракетні удари по транзитним підстанціям. Чорним на карті позначені ті території, які частково або повністю залишаться без світла. Щоб відновити електропостачання, енергетикам знадобиться від 12 до 24 годин. Отже, другий сценарій передбачає серію одночасних масованих ударів по електростанціям та підстанціям по усій країні. За таких обставин світла не буде також протягом 12-24 годин у всіх областях України. Одначе Україна все ще буде підключена до європейських енергомереж. Завдяки цьому вже за 2 дні буде відновлено постачання на перших електростанціях за 2 години. І сценарій третій, найбільш стресовий для українців. Він передбачає серію одночасних масованих ударів по відкритим розподільним пристроям атомних станцій, а також по підстанціям, що з'єднують українську енергосистему та європейську. Якщо у країни-терориста вистачить грошей і ракет на такий удар, то в Україні буде тотальний блекаут до 7 днів. Також в першу чергу будуть відновлювати з'єднання української енергосистеми з європейською, а паралельно живлення малих гідро- та теплоелектростанцій. В першу чергу енергетики закриватимуть потреби комунальників та населення. Посли ЄС погодили пакет фінансової допомоги Україні у розмірі 18 мільярдів євро. Про це повідомляє видання Financial Times. Ця сума покриє приблизно половину щомісячного у 3-4 мільярди євро фінансування, необхідного Україні у 2023 році. Це вдалося зробити, оскільки Угорщина відмовилась від свого вето, відмовилась в обмін на деякі привілеї. Зокрема, зняття вето дало Будапешту потенціал отримати доступ до мільярдів євро з бюджету Євросоюзу. Також Угорщина надасть 187 мільйонів євро фінансової допомоги Україні як свій внесок у цей запланований пакет. Про це повідомляє Reuters. Риторика угорського уряду через тиск Євросоюзу змінюється в бік України. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликав розробити нову стратегію Європейського Союзу у зв'язку з війною в Україні. Орбан вважав, що нова стратегія має бути направлена на мирні переговори з Російською Федерацією. Глава угорського уряду розкритикував Захід за ігнорування заяв Росії з безпекових питань, зроблених напередодні війни України, яку розв'язав Кремль.
Із президентом США Трампом і канцлером Німеччини Меркель цієї б війни ніколи не сталося, заявив він у ході виступу у румунському курортному місті Беїле Тушнат, повідомляє Deutsche Welle. Росіяни перекидають військову техніку в Білорусі ближче до кордону з Україною, повідомляє білоруський Гаюн. Зокрема, у бік Брестського полігону вирушила перша колона з 24 одиниць військової техніки, включаючи 4 трали з танками Т-80, мінометну батарею, машину зв'язку, інженерну техніку. Окрім того, з Росії у Білорусь було перекинуто 13 танків Т-72БЗ. Очікуються подальші переміщення. Також повідомляється, що білоруським медикам почали масово приходити мобілізаційні розпорядження. Тим часом у самій білоруській армії раптову перевірку бойової готовності провели, повідомляє Міноборони Білорусі. Як зазначається, військам необхідно у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, провести їхнє інженерне обладнання, організувати охорону та оборону, навести переправи через річки Неман та Березина. В Карабахе азербайджанцы начали протесты против российских миротворцев. Они требуют остановить незаконную эксплуатацию месторождений на территории региона. Сообщается, что активисты заблокировали въезд в зону ответственности руснявых миротворцев, ставят там палатки с разных городов, подтягиваются люди. Акция протеста на дороге Шуша-Ханкенди продлится до тех пор, пока сюда не прибудет командующий российскими миротворческими силами, временно дислоцированными в части Карабахского экономического района, генерал-майор Андрей Волков. Об этом корреспонденту «Репорт» сообщила руководитель общественного объединения по экологическому просвещению и экологическому мониторингу Гамза Юсубова. Мы также направили обращение в посольство России, высказали опасения по поводу разграбления наших национальных богатств на землях, которые в течение 30-летней армянской оккупации подвергались экологическому террору. Война закончилась 2 года назад. На территории, контролируемой российскими миротворческими силами, все так же продолжается экологический террор. Российский оккупант, ты хочешь сдаться, чтобы жить, но не знаешь как? У нас для тебя хорошие новости. Теперь ты можешь сдаться в плен украинскому дрону. Это не шутка.
Разработана инструкция, по которой российские военные могут безопасно сдаться в плен украинскому квадрокоптеру. Дроны решили применить, чтобы сделать процесс взятия в плен более безопасным. Если вы желаете добровольно сдаться в плен ВСУ, предварительно свяжитесь с проектом «Хочу жить», который даст инструкции и при необходимости сообщит координаты отправной точки. Получив верификацию, отправляйтесь на место в точно указанное время. Следует помнить, что в данном случае точность и своевременность прибытия критически важна, учитывая ограниченное время полета квадрокоптера. При возможности дополнительно уведомите представителей ВСУ о прибытии на место и дождитесь Дальнейших инструкций или ожидайте появления квадрокоптера в зоне видимости. Увидев в зоне видимости квадрокоптер, необходимо установить с ним визуальный контакт. Наблюдая за дроном, поднимите обе руки в стороны и вверх. Таким образом, сообщая о готовности выполнять дальнейшие команды. Когда контакт установлен, дрон совершит маневр, поднявшись и опустившись на несколько метров вниз и вверх. После этого коптер обозначит вектор движения. Плавно снизившись и плавно набрав высоту в заданном направлении, оставаясь на постоянном визуальном контакте с пленным. Пленный должен следовать за дроном, который со скоростью человеческой ходьбы будет лететь в точку встречи с представителями ВСУ. В случае критического уровня заряда батареи дрон может прекратить сопровождение и вернуться на базу. В таком случае военнопленному необходимо оставаться на месте или ожидать в укрытии следующего дрона, сохраняя в зоне видимости точку последнего визуального контакта с предыдущим квадрокоптером. Через некоторое время на эту точку прилетит дублирующий дрон, с которым также необходимо установить визуальный контакт по вышеописанному алгоритму и продолжить движение. Российские солдаты, сохраните себе эту инструкцию, распространите ее среди ваших сослуживцев и знакомых. Сохраните больше жизней.
Ну а в самой же России отношение к тем, кто добровольно сдался в плен, менее нежное. Военных, которые сдались в плен, обстреливает российская же артиллерия. Об этом сообщает руководитель проекта гулагу.нет Владимир Осечкин. Это сталинщина. Они убивают в спину, они стреляют из артиллерии, они расстреливают тех, кто отказался принимать участие в зоне боевых действий. Мы теперь точно понимаем, что это ФСБ. В России готовятся к войне на своей территории. В частности, в эфире пропагандиста Владимира Соловьева депутат Государственной Думы Российской Федерации Андрей Гурулев заявил, что страна должна готовиться к ударам вооруженных сил Украины по любой точке страны. Также он отметил, что Запад будет поставлять Украине абсолютно все вооружение.
Они пытаются бить сегодня по нашим базам, по скоплению войск в тылу, по скоплению запасов материальных средств. Мы видим только буквально последние сутки, когда они пытались нанести удары и наносили удары, в том числе и хаймерсами. Причем наши посчитали, он уже не на 70 километров летает, а на 145.
Ну, там сейчас идет расчет, все-таки есть ощущение, что пока предыдущий, там на грани поражения, там 92 километра.
Там идет расчет уже. Да, поэтому я скажу, что уже надо понимать, что, видимо, что-то поставили другое. Но здесь тоже надо понимать и третье, то, что они будут все равно поставлять.
Им поставят все. Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на 200, на 300 поставят. Самолеты и абрамсы в свое время придут. И все туда придут.
Все, им дадут все.
Либо до конца добить. Я здесь полностью согласен, и к этому надо готовиться.
Российские оккупанты осознают, что через некоторое время линия фронта может оказаться на грани международно признанных границ Украины и России. Именно поэтому они сейчас массово готовят мобилизованных и срочников для обороны. Об этом 24 каналу рассказал военный эксперт, полковник Вооруженных сил Украины в запасе, летчик-инструктор Роман Свитан. По его словам, российские оккупанты способны призвать около 150 тысяч срочников и хотя бы чему-то их научить за 2-3 месяца. В населенном пункте Клинцы Брянской области ночью был хлопок. По крайней мере, так писали в социальных сетях. Утром появилось видео с места событий, на котором видно большую воронку, а также технику, которая перевернулась. Губернатор Брянской области Российской Федерации заявил, что ночью вооруженные силы Украины атаковали ракетой промзону в городе Клинце, но ПВО ее сбило. На кадрах, распространяющих местные каналы, можно увидеть пораженную бронетехнику и воронку, которые могут свидетельствовать, что как бы не очень-то и сбило. В Санкт-Петербурге горит машиностроительный завод «Звезда». Об этом сообщают российские СМИ с ссылкой на МЧС региона. Возгорание произошло рано утром в двухэтажном здании. Стоит отметить, что завод производит детали для военно-морского флота Российской Федерации, в частности, дизельные двигатели, редукторные передачи, которые используются на кораблях и катерах. Завод «Звезда» является ведущим российским производителем высокооборотных двигателей для судостроения, железнодорожного транспорта и малой энергетики. В последнее время в России очень много пожаров. В Красноярске горел завод по производству баллистических ракет, горел завод, где хранили каучук в Нижнекамске, в Перми произошел пожар на пороховом заводе, где производят детали для вооружения, в том числе ракет и артиллерии. В это же время официальный Берлин ранее заявил, что считает военные объекты, как те, которые, например, горели в России ранее, законными целями для вооруженных сил Украины. Об этом сказала представитель пресс-службы федерального правительства Кристина Гофман на брифинге.